Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі велике прибирання дитячої кімнати. Ремонт, звісно, у нас не найгарніший, <laughs> не найкращий, але маємо те, що маємо. Підлога дуже страшна, така обдерта, то винесли килим зараз на вулицю, щоб трошки його вибити. Диван, на якому дівчатка сплять, з нього постійно щось сипеться, ну цей поролон, це ж треба його пропилисосити. Ну і, ну і так прибрати в кімнаті у дітей, щоб було менше пилюги. Деякий час прибирала тільки, ну так, щоденне прибирання або щотижневе, коли як. А це вирішила більш так докладно прибрати в кімнаті дітей. До речі, коли ми переїхали цю квартиру два роки тому, спочатку я брала пилосос у хазяйки цієї квартири. Але він був дуже поганий, його важко було відкривати, закривати, старенький такий, і мені здається, що те, що він втягував ту пилюгу, потім ззаду він її викидав. То як би я не думала, як би ми не економили, але вирішила купити пилосос. Тим більше, що цей пилосос дуже бюджетний, сто чотирнадцять злотих він коштував. Тобто, і правда, непогано так тяне, він маленький, нема проблемів з цим. Тут вже до прибирання мого долучилася помічниця. Спочатку вони стрибали по ліжкам, а потім вирішили, що теж треба допомогти мамі помити підлогу. Так що ось маю вже підростаюче покоління помічників.
Тебе вам.
Угу.
Я сама! Мама, вона мені не дає одну коробку понести.
Ой, склали. Рівненько склали. Рівненько. Угу. Ти що, ноги па... ці, ці, руки париш?
Ну, все, просто вода.
Ні-ні, я сама вижму, я сама вижму, бо зараз потече.
Ну, все, просто вода.
Ку-ку. Це шафа для дитячого одягу, яку попросила чоловіка підремонтувати, бо колись підремонтовувала сама, постійно задня стінка відвалюється. Там лежать одяг на три таких невеличкі шафки, одяг дітей лежить.
Потім вже побачила павутиння на стінах, Боже. У вихідний прибирання моє не скінчилося, тому з нового дня діти пішли в садочок і в школу, і я хотіла продовжити. А тут така погода, сніг випав і навіть, здається, що град падав. А мені треба було помити вікно. Думала вже не братися за цю справу, але якщо не сьогодні, то коли? Тому швиденько добре одяглась, трошки сніг перестав падати. Спершу прибрала ті клумбочки, які в нас колись були. Одну залишила, мені цибулька сама вже в цьому році виросла, ті винесла на вулицю, можливо, якісь квіти з дітьми посадимо, бо ці петрушечки, укропчики щось у нас не пішли. Швиденько мала помити вікно, бо, як завжди, якщо сьогодні маю час, то через місяць його може, ну, тобто місяць ще такого шансу може і часу може не бути. То треба було швиденько мити, якраз сонечко вийшло, і старалася швиденько вимити те вікно. Вітер зривав каптур, але я назад його одягала, тому що реально дуже холодний вітер був. Ну так, трохи такий настрій, що миєш вікна, прибираєш не в своєму домі, а твій дім десь за тисячу триста приблизно кілометрів, і ти не знаєш, що буде завтра, і не знаєш, де ти митимеш вікна завтра, але таке життя, таке життя склалося в десятки тисяч, а може й більше українців. Не ми єдині, і треба старатися жити сьогоднішнім днем, як багато хто говорить. Не завжди в мене це виходить, але я дійсно стараюся. Стараюся думати і робити так для комфортного сьогодення. Саме зараз, саме тут. Я мушу робити все для того, щоб дітям було комфортно. Вчасно домила вікно ззовні, бо знов пішов сніг. О, нарешті я вже буду мити всередині і не буде мені так холодно. Видно, що піднявся вітер, захмарилося, після трошечки промінчиків сонця знов стало холодно, почало сипать. Ну, такий він березень. Загадковий і непередбачуваний.
До речі, щоб помити <clears throat> вікно, мала прибрати всіх їх ляльок з підвіконня. І, якщо чесно, переживала, чи я поставлю все так, як було, так як і чи не буде тоді до мене претензій. Але трошки все ж таки були. <laughs> Трошки я ляльок не так всадила, і якісь окуляри загубилися. Ну, знайшли згодом все. <laughs> Все було добре. Нарешті чисті вікна і знову засяяло сонечко. Також, користуючись нагодою, вирішила перебрати іграшки дівчат. Ну, чесно так скажу, мало у них іграшок, я вважаю, і дуже багато вже зламаних, таких негодних. Бо спочатку ми взагалі не купували іграшки, коли приїхали до Польщі, бо не знали, скільки тут ми залишимося, де ми залишимося, нам не було де жити. Ми жили спочатку в хостелі, то не до іграшок було взагалі. Перші місяці декілька разів ми були в пунктах гуманітарної допомоги, то там такі колишнього вжитку можна було взяти іграшки. Згодом почали потрошку купувати. Це в основному ляльки у дівчат, але все-таки зламаних таких вже пошкоджених багато, а вони нічого не хочуть викидати. То це треба робити тільки тоді, коли їх вдома нема. То трошечки почистила їх запаси і так бачу, що зовсім мало іграшок у них. І з того, що я залишила, я б вдома такі, мабуть, би залишила тільки на вулиці гратися, бо, ну, правда, так нема. <clears throat> Нічого такого путнього, крім ляльок, які не так давно вже купували їм. Коли прибирала, мені навіть здалося, що у сина більше іграшок, ніж у дівчат. Ось його шухлядка, то тут багато конструктора типу Лего. Я вважаю, що в нього порядок в іграшках, він сам вже прибирає. Хоча, з іншого боку, дівчата мають ще ігри різні, пазлики, но книжечки не все в одному місці лежить. Ну, ну і так, нарешті зашила ту підкладку в диван, яку давно вже збиралася зашити. Ну, вручну так зашила собі швиденько, щоб не рвалося далі. Далі вже занесла килим, і з обох сторін його пропилососила. Трошечки на вулиці його вибила, але все ж таки не буде так видно обідрану підлогу. Хоча килим теж видно, що є старий, це з цієї квартири килим. Ми його не купували, не, не брали десь на прокат, тут нам дали його.
Комусь моє відео, мабуть, видасться дивним, бо зазвичай показують своє шикарне життя, хвастаються чимось гарним, новим в побуті і скрізь, але я бачила вже, <laughs> звичайно, різні, різний контент, різні ютуб-канали. Ну, а ми живемо зараз так. Вдома, звичайно, було у нас все набагато краще. І ремонт, і меблі, і так далі. Ну, маємо те, що маємо на даний момент. Підійшло моє генеральне прибирання до кінця. Як говорила подружка моєї мами, бідненька, но чистенька. Зустрінемося в нових відео. Па-па!